Ми знаємо і пам'ятаємо долю Стуса, долю Шевченка і інших митців, які ставали жертвами російської каральної репресивної пропагандистської машини. А зараз буде ще одне ім'я, і доволі несподіване – Леся Українка. Її твори нещадно абсолютно цензурували, образ спотворювали. Адже, згадайте, десятиліттями видатна поетеса Леся Українка асоціювалася у нас із стражденною жінкою, прикутою до ліжка хворобою. І от сьогодні, у її день народження, настав час дізнатися, якою вона була насправді. А насправді вона була яскравою, авантюрною і з потужною громадською позицією. Жінка, яка переконала свій народ у тому, що він може говорити і бути почутим. Про круту Лесю Українку просто зараз.
Лариса Косач, відома світові як Леся Українка, народилася 154 роки тому в інтелігентній дворянській родині. Батько статський радник, мати шляхетна пані з роду Драгоманових, письменниця Ольга Косач, що публікувалася під літературним псевдонімом Олена Пчілка. Після одруження пан Косач купив село Колодяжне на Волині, куди його було направлено по службі. Тут мати майбутньої поетеси закохалася в народну моду, почала збирати візерунки вишиванок та пізніше стала першою видавницею каталогу українських орнаментів. Взагалі, треба зазначити, що з легкої руки Ольги Петрівни народні костюми стали обов'язковим елементом у гардеробі української інтелігенції, таким собі виявом гарного смаку. Щосили подружжя Косачів прививало своїм дітям, а їх було шестеро, любов до всього українського, оточували їх рідною культурою та обмежували від імперських наративів. У той час, коли у школах навчання велося російською, діти Косачів навчалися вдома виключно українською. Якби Леся жила в наші часи, про неї неодмінно б говорили «дитина-геній». У 4 роки вона вміла читати, у 9 писала на диво дорослі вірші, а в 13 вже мала свій творчий псевдонім, який запозичила у свого дядька Михайла Драгоманова, того самого, на честь якого названо один із найвідоміших університетів України. Усі свої листи він підписував «Українець». У 12 років маленькій поетесі поставили невтішний діагноз – туберкульоз. Певний час через хворобу вона була прикута до ліжка і страждала від сильного болю у суглобах та кістках. Однак батько Лариси виділяв чималі гроші на найкращих лікарів і санаторії. Ці старання не були марними. Дівчина, незважаючи на важку недугу, росла справжньою леді з вищого світу, швидко розвивалася і демонструвала успіхи у всьому, за що бралася. І тут знову час розвінчувати черговий міф, нав'язаний нам радянщиною. Довго існував стереотип, що Леся Українка пані абсолютно пересічна, така собі сіра миша і нещасна каліка.
Однак подивіться на цю молоду красуню. Струнка, витончена, з вольовим обличчям і ясними очима. Вона цілком відповідала тодішнім уявленням про привабливість. А додайте до цього іронічність та норовливий характер і маєте пані, за якою упадало чимало освічених чоловіків. Це, однак, не гарантувало щастя у коханні. І стосовно особистого життя Лесі Українки теж існує чимало міфів. Одна з найдраматичніших історій – роман Лариси Косач із білоруським революціонером Сергієм Мержинським. Ці стосунки були приречені чи не з самого початку. Обидва хворіли на туберкульоз і бачилися вкрай рідко. Та знову ж таки радянські марення спаплюжили і цю сторінку життя поетеси. Пліткували, що на смертному одрі Мержинський надиктував закоханій у нього Лесі любовний лист до іншої дівчини. Так, їхні стосунки дійсно оповиті загадками. Відомо, що чоловік, вже будучи важко хворим, справді диктував їй листи, проте жодних зізнань у коханні там не було. Водночас залишилися поезії Лесі, сповнені ніжності і болю, а також свідчення сучасників, які говорять про глибокий емоційний зв'язок і сильні почуття між ними. Оговтуватись після смерті коханого Лариса Косач поїхала на Буковину до своєї близької подруги, письменниці Ольги Кобилянської. Стосовно цієї дружби ви теж могли чути чимало пліток, мовляв, між жінками були геть не платонічні стосунки. Та ніхто з дослідників так і не зміг довести це. У цей же час за серце пані Косач починає боротися її давній товариш та залицяльник Климент Квітка. Ні для кого з оточення Лесі не було секретом, що юнак, молодший за неї на 9 років, обожнював поетесу. Збереглась навіть ось така історія. Якось під час прогулянки в горах з Кобилянською, Квіткою та друзями Леся стала на край урвища і жартівливо сказала Клименту: «Хто мене любить, той звідси вниз сягне». Як запевняють очевидці, Квітка готовий був стрибнути. З того часу ці двоє стали нерозлучні. Повінчалися вони тихо, у присутності лише 4 свідків. Причому треба зазначити, що для Лариси, як для людини нерелігійної, це був суттєвий компроміс. Їй не подобалися церковні обряди, і вона виступала за вільний шлюб. До кінця життя поетеса продовжувала плідно творити. Багато подорожувала і всюди ділилася думками про ущемленість українського народу порівняно з європейцями. Чим більше бачу вільного світу, тим більше печуть мене невидимі кайдани на моїх руках, писала вона в листах. Мала намір навіть зректися російського громадянства, готова б хоч в абсінське, тобто ефіопське, горожанство перейти, аби не бути російською підданою, бо підданства того зовсім не вважаю ні за яку національну ознаку, скоріше за національне нещастя. Однак так і не судилося.
Померла Леся Українка у віці 42 років. В останні хвилини біля її ліжка була мати та чоловік. З приходом совєтів усі члени сімейства Косачів, що вижили, були репресовані. Але ані репресії, ані цензура не змогли зламати силу її слова.